Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні на огляді ось такі банкноти, які б могли бути в обігу. Ну, тож, ось перша банкнота. Так, на банкноті зображено Данила Галицького. Це великий київський князь. Такий дизайн банкнот. Тисячу гривень. Так, наступний ось зображено Петра Конашевича Сагайдачного, відомий гетьман України. Так ось рука, в руці булава. Так, дані банкноти могли би бути в обігу в дві тисячі чотирнадцятому році. Так, наступний дизайн ось такий. Це у нас Микола Костомаров, відомий український історик. Напишіть коментарі, яка з банкнот вам більше всього сподобалася. Так, ну ось такий дизайн. Олександр Довженко, український кінорежисер. Така банкнотка. Так, такий дизайн банкноти, тисячу гривень. Ось. Так, це у нас Павло Скоропадський, гетьман України. Ось така банкнота номіналом в одну тисячу гривень. Так, наступна ось така. <clears throat> Ну, тут зображено Степана Бандеру, видатного політичного діяча, революціонера. До речі, всі дані банкноти, вони не були навіть надруковані, тобто нема навіть зразків. Це вони лише на, на листку бумаги. Але хочу вам показати, які є так банкноти презентаційна. Ось, ось така банкнота презентаційна. І така банкнота в одну тисячу гривень. Там був тираж, по-моєму, дві тисячі п'ятсот примірників. І така банкнота, вона є доволі таки рідкісною. І ціна її від вісім тисяч гривень. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка банкнота вам більше всього сподобалася. Це був такий огляд банкнот України, які могли би бути в обігу. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Всім бажаю мирного дня.